Оце вибрався, вітер страшенний. Там за мною хвилею їде, щас ліс шумить. Може чути, як дерева падають. Я заговорив, треба було не говорити. Ламає дерева. Вон звідти я прийшов, приплив. Вона прямо-прямо йде. Там одна вода з льодом. Тут воно забороновано дисковою бороною. І весь час йдеш як по полю. І ще трошки треба пройти. Оце єдине, що я зробив дурницю. Може, що пішов такого вітру. Щось страшненько. Так краще не ходить. Але вирвався, один день в мене є. Я хочу пройти подивитися. Там, де бджоли живі. А там уже буде далі видно. Оце весь час така дорога. Їхати то нереально, але йти можна. Оце що ще вітер дує. Я йду таким лісом, стараюсь, щоб не поламало. Таке. Треба обходити. Калюжі глибоченькі. Ще трошки й дійду. Далеко йти. Як мотоциклом, то я мотоциклом об'їжджав. Ось ще одна хвиля їде. Вітру зараз буде ламати. Треба десь відійти від таких товстих дерев. Березу не так ламає. В основному сосна, вільха, осика падає. Таке. Ліс шумить. Добре, піду далі, треба знімати відео, щоб було що показувати.